Я очолював структуру освіти від дві тисячі другого року по сьоме грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли е, голова адміністрації пан Петручка звільнив мене з посади в зв'язку з реорганізацією, надуманою, липовою, в зв'язку з тим, що е, не хотіли бачити мене на посаді із-за своїх політичних е, різних поглядів. Я на сьогоднішній день представ-, ну, представляю організацію «Єдиний центр». Я не є членом Єдиного центру, але я балотувався в е, обласну раду від їхньої політичної сили. Розумію Геннадія Геннадійовича, як він, е, як він із своєю командою, е, головою адміністрації Берегівської райдержадміністрації можуть мене звільнити ще раз, коли вже мене звільнили сьомого грудня. Ну, правда, вони вже потім е, звільнення скасували, е, вносили різні е, зміни, там звільнили, звільнили сьомого, потім двадцять дев'ятого січня, потім це все скасували, потім звільнили мене ще раз п'ятнадцятого квітня в зв'язку із скасуванням розпорядження голови районної державної адміністрації губернатором е, двохрічної давності. Тобто в чотирнадцятому році мене перевели з посади управління освіти, молоді і спорту на відділ освіти, молоді і спорту, так як він організувався. І губернатор скасував це розпорядження про перевід. І вони звільнили в п'ятнадцятому році, не розуміючи як, і не розумію чому, і не розуміючи про що. А тепер я на сьогоднішній день маю статус безробітнього, недержавного службовця. Як вони могли мене звільнити, чи не звільнити, чи при... навіть не розумію. Я не є громадянином Угорщини. І якщо це хоче пан Москаль доказати, нехай угорський уряд дасть відомості про своїх громадян, в тому числі про мене.